Зробила такий розклад. Зараз подивимося. Президент в Америці, який буде. На початку року дивилася Трампа і Байдена. Мені більш показало, що Байден. От, Трампа ні, не було там шансів. От, але зараз подивимося ще і третій варіант. Перший — це у нас Байден, це у нас Трамп, а це у нас хтось третій, ну, якась нова кандидатура. Ще ми її поки не знаємо, можливо, там знають. Якщо нам потрібно буде, візьмемо ще додаткові. І так, дивимося. Це у нас Байден. Ну, тут, скоріш за всього, вже бачу, що ні. Скоріш за всього, якісь будуть проблеми зі здоров'ям. Зі здоров'ям і підтримкою, напевно, якоюсь. Але він планує балотуватися, збирається. Але тут, звісно, ні, тому що башня щось розрушить, можливо, його здоров'я підведе. Так, Трамп, ну тут теж бачу. Ні. Так, тут теж ні. <laughs> Убили, як то кажуть, да. От уже, ну, тут якийсь, да, кінець, яке завершення, скоріше, з цим президентством. В нього буде взагалі друга задача — сохранити якийсь капітал, зберегти якісь свої гроші, ну, тому що тіряє він щось дуже багато всього. Тому тут скоріш ні. Так, давайте подивимося третій варіант. Дуже цікаво. Угу. Ну, хтось такий молодий, можливо, неопитний. Так, це у нас місяць. Ви знаєте, на нього не ставили спочатку, але, можливо, буде він. Тому що тут, звісно, авторитетна личность, але, знаєте, він був настільки сильно в тіні, його не знають. Ну, як, бачать, знають, звісно, але навіть не догадуються, що це може бути він. А ну, давайте ще візьму додаткову карту по цій людині. Угу, навіть ще й жінка випала. <laughs> Щось сказали про жінку. Ну, тут не обов'язково жінка, але так, ви знаєте, хтось буде править, напевно, новий. Да. Так що, ну, будемо чекати. Ну, тут бачу по цим картам, звісно, щось тут не Трампа, не в Байдена не вийде. Ну, почекаємо, подивимось. Бачите, так міняється, що будемо дивитися.